Фільм про бойовий шлях 5-го батальйону 12-ї бригади «Азов» «Любарт-2024» презентували у Хмельницькому. Відбувся показ у кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Слава Україні!
Нагадаємо, створили батальйон у 2022 році на Волині. Спочатку як добровольче формування, а нині спецпідрозділ, який виконує завдання підвищеної складності.
Батальйон створився з добровольців, з ветеранів батальйону і полку «Азов», які воювали ще у 14-16 роках. Це присвята нашим побратимам і загиблим побратимам. А також ми, звичайно, хотіли показати цивільним людям про наш батальйон, про наш бойовий шлях.
В основу фільму лягли розповіді бійців Любарта про одні з найгарячіших бойових операцій упродовж 2024 року, а саме у Серебрянському лісі та на Нью-Йоркському напрямку. Над створенням стрічки працювали понад місяць. До неї увійшли 25 інтерв'ю.
Це не можна назвати якоюсь класичною документалістикою, там, сухими фактами. Хлопці живо розказують свої історії, і, власне, про кожного з них можна зняти дійсно окремий фільм. Ви побачите на екрані нашого молодого бійця Василя Тарантула. Він живо розповідає історію, як він взяв в полон двох ворогів в Серебрянському лісництві. Він не банально розказує, місцями з нецензурною лексикою, але ми не стали запікувати.
Русский, жить хочеш? Із кущів за дерева кричить: "Хочу". І кажу: "Вибрасуй автомат із вікна". Він отак стоїть, отак автомат тримає, отак, як крабик виходить, так оп, кинув, отак підняв. Кажу: "Іди", і отак от як сраний почав іти. Оп.
Показати фільм у нашому місті вирішили не випадково, адже у батальйоні нині служить близько десятка хмельничан. На жаль, двоє – Сергій Чучин та Роман Сабаєв – навіки у небесному строю. Їхню пам'ять та всіх загиблих бійців батальйону вшанували хвилиною мовчання. Не змогла пройти осторонь прем'єри фільму й колишня дружина героя Сергія Чучина Світлана Олійник. Жінка, не стримуючи сльози, каже, таких фільмів про війну має бути більше.
Люди не розуміють самої атмосфери, що там насправді відбувається і наскільки хлопцям там фізично і психологічно важко. А прийшла я ще раз нагадати про нього, згадати. Я дякую йому, що в мене донечка залишилась від нього. Прекрасна людина.
На прем'єрний показ завітало близько 400 людей.
Дуже важливо, що сьогодні є повна зала людей, в тому числі молодих людей. Люди, які будуть ходити на такі фільми, люди, які будуть дивитися такі фільми, будуть справжніми українцями.
Олександр Аронець зізнається, спочатку більшість побратимів скептично поставились до створення стрічки.
І от коли побратим, який є абсолютним авторитетом для більшості любартівців, друг Вомбат, він тут буде у фільмі, він розплакався і, знаєте, я зрозумів, що ми зробили те, що треба було якраз для наших побратимів.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.